Бог на це погоджується, на наше рішення. Він готовий приймати навіть відмову людини. Це є теж е, така особливість Бога, що Він готовий приймати. Коли людина каже: Боже, ні, не хочу, не прийду, в неділю на службу не прийду, не піду, або там е, не хочу бути взагалі з тобою, Бог приймає це покірно, страждаючи, але приймає. Тоді, коли ми відходимо, коли ми щось ставимо інше на місце Бога, ми це відчуваємо, ми це переживаємо, цю пустоту, ми це називаємо пустота всередині. А чому пустота? Бо втратили Бога. Називаємо це кризою, ну бо десь Бог не там, де мав би бути. Переживаємо якусь важкість. Тобто це з цим пов'язане. Задавати собі запитання, де тепер Бог, на якому він місці? І дуже важливе, що стало на його місце.